Ми починаємо нашу програму з розповіді про просту людину, яка у важкій ситуації не злякалася, а змогла зробити виклик і почала боротися за свої права.
Сучасний темп життя змушує нас постійно йти вперед. При цьому часу на приготування корисної домашньої їжі залишається обмаль. У цьому випадку при нагоді обов'язково стануть напівфабрикати, можливість смачно, швидко і без зусиль повечеряти після напруженого трудового дня. Саме таку продукцію пропонує своїм клієнтам відома на ринках не тільки України, але вже й Європи торгова марка «Дригало», головною місією якої є збереження не тільки часу, але й здоров'я кожного потенційного покупця. І тому девіз торгової марки «Дригало» не випадковий. Відпочиньте в добрий час, ми подбаємо про вас. А все почалося у далекому 1995 році, коли було створено підприємство. Саме тоді подружжя підприємців організували невеликий цех з виготовлення заморожених пельменів, надавши їм своє прізвище «Дригало». Кількість працівників на ньому налічувалася у 3 особи. Наступні роки нелегкої роботи – формування та розвиток потужного підприємства. Як результат, розширюється площа виробничого приміщення, різноманітним стає асортимент замороженої продукції. Завдяки автоматизації виробничих процесів підвищується продуктивність виробництва і, відповідно, збільшується кількість робітників. Згодом підприємство торгової марки «Дригало» перетворилося на сучасне виробництво, що має власні площі, найсучасніше автоматизоване устаткування та холодильні установки. З 2002 року під торговою маркою «Дригало» випускається вже понад 140 видів апетитної продукції: пельмені, котлети домашні, рибні зрази з грибами, вареники, купати, гречаники, битки, млинці, картопляні крокети, голубці, чебуреки, вироби з тіста, обідні ланчі тощо. Так, м'ясні напівтуші, привезені на підприємство торгової марки «Дригало» з найкращих фермерських господарств усієї України, в охолодженому вигляді потрапляють в спеціальні холодильні камери. М'ясна сировина проходить глибинну переробку, після чого її розподіляють на відповідні дільниці для виготовлення напівфабрикатів різних видів – пельменів, котлет, вареників, млинців. Тісто для виготовлення замороженої продукції торгової марки «Дригало» – це також ціла технологія, яку контролює рука працівника компанії.
Заморожені напівфабрикати від торгової марки «Дригало» виготовляються без харчових додатків та ароматизаторів, а для деяких видів продукції застосовуються корисні для здоров'я споживачів рослинні білки, які надають виробам вишуканий смак. Готову продукцію транспортують до найсучасніших камер шокової заморозки. Саме такі встановлені на найкращих європейських підприємствах, а вже звідти її забирають для фасування у фірмові упаковки. Далі заморожені напівфабрикати торгової марки «Дригало» поширюються у торгівельній мережі всієї України, адже географія продажу їх досить велика. Характерна риса всієї продукції торгової марки «Дригало» – відмінний смак, висока якість, приваблива та надійна упаковка. Вся продукція сертифікована та визнана міжнародними організаціями. Система управління якістю відповідає вимогам міжнародних стандартів за сертифікацією ISO 22000 та ISO 9001. Безперечно, найголовніший результат діяльності компанії – це позитивні відгуки споживачів не тільки Київщини, а й інших регіонів України. Продукція торгової марки «Дригало» завоювала визнання українського ринку та безліч престижних нагород. «Золота фортуна», «Золота торгова марка», 100 найкращих товарів України, «Європейська якість міста Оксфорд», «Золота зірка якості» та безліч медалів та орденів на міжнародних виставках. Проте колектив підприємства не зупиняється на досягнутих результатах. У найближчих планах подальша модернізація обладнання, збільшення асортименту продукції, виготовлення смачних новинок для вибагливих споживачів та гурманів. Головна місія торгової марки «Дригало» – допомогти людям жити довго та із задоволенням, зробити все можливе для вирішення проблем, які стосуються питань здоров'я та довголіття.